Військовослужбовці, які перебувають на реабілітації після отримання поранення, захворювання або травми, повинні бути матеріально забезпечені державою.
Що це означає? Військові частини зобов'язані, не мають права, а зобов'язані виплачувати таким військовослужбовцям їхнє грошове забезпечення за весь час лікування та реабілітації. Що означає грошове забезпечення? Простими словами, це є ті кошти, тобто оклад, заробітна плата і, скажімо так, преміальні, військовослужбовці називають їх бойові, так? Вони повинні отримувати весь період проходження лікування та реабілітації саме ту суму, яку вони отримували на день отримання бойового поранення, травми або захворювання.
Виплата грошового забезпечення за поранення або хворобу може тривати до 1 року. Якщо потрібно більш тривале лікування, потрібно пройти ВЛК не пізніше, ніж за 4 місяці після початку лікування.
При перебуванні на лікуванні після отримання поранення, пов'язаного із захистом батьківщини, або у відпустці для лікування після тяжкого поранення, військовослужбовець має право отримувати 100 тисяч гривень додаткової грошової винагороди. Тобто в період лікування у стаціонарі чи відпустки після тяжкого поранення за ними зберігається право виплати грошового забезпечення та додаткової грошової винагороди, незалежно від того, де зараз знаходиться їхній підрозділ. Наголошую, що 100 тисяч гривень – це за повний місяць. Якщо військовослужбовець перебував на стаціонарному лікуванні, допустимо, 17 днів, то і виплата буде здійснюватись пропорційно. Візьмемо, наприклад, липень місяць, да, у липні 30 днів. Тобто 100 тисяч гривень ми ділимо на 30 днів і маємо 3333 з хвостиком гривні за один день. І далі цю суму множимо на 17 днів перебування на лікуванні. От і маємо 56 тисяч з гаком.
Юристи пояснюють, у разі отримання поранення під час захисту батьківщини виплачується щомісячне грошове забезпечення за останньою посадою.
Військовослужбовець перебуває на бойовому завданні, під час перебування на бойовому завданні отримав поранення. Так, його госпіталізували з поля бою в лікарню, зробили операцію, чи що йому там робили, після того він повинен пройти тривале лікування, після чого повинно бути ВЛК для визначення стану придатності його для подальшого проходження військової служби. За весь цей період часу він повинен отримувати грошове забезпечення, яке він отримав на момент отримання свого поранення.
Тобто дуже часто виводять поза штат, виплачують тільки оклад, не даючи, скажімо так, бойові. Це є порушенням законодавства, тому військовослужбовець має право звертатися в військові частини з рапортами, щоб їм нарахували або і виплатили дані кошти. Тільки оцей кінцевий документ ВЛК є підставою для приступлення, для продовження військової служби або звільнення з військової служби, і за весь цей період має отримувати військовослужбовець грошове забезпечення.
Фахівці кажуть, неодноразово зверталися до військової частини з рапортом щодо нарахування та виплати коштів з наявною медичною документацією. Важливо, що для отримання грошового забезпечення у військовослужбовця не має бути СЗЧ.